Нещодавно вінницькі трамваї визнали найкращими в Україні. Дійсно, наші трамваї та тролейбуси мають особливий дизайн та атмосферу. Та сьогодні ми покажемо, як прибирають у громадському транспорті, адже чистота – це запорука здоров'я. У мене є проїзний, і сьогодні майже весь день я буду кататися громадським транспортом і перевіряти чистоту. Поїхали!
П'ятий тролейбус перетворюється на землянку. Дивіться, скільки болота. Тролейбусний маршрут номер п'ятнадцять. Чистота.
Тролейбусний маршрут номер одинадцять. Про прибирання підлоги тут, мабуть, і не чули. Трава, пилюка.
А це у нас трамвайний маршрут номер два. Поручні чисті, тут чисто. І підлога, подивіться, теж доволі чиста. Хоча протерти пилюку в окремих місцях не завадило. А це у нас маршрут номер п'ятнадцять. Чистота тут просто неймовірна. Біля дверей прибирають, видно, не часто. Маршрут номер чотири. Трамвай. Ось це чистота для пасажирів. Спеціально. Дивимося, що на підлозі. О,
А тут просто жахи.
Знову четвертий маршрут, трамвай. Просто неймовірні патьохи на стінку. Ой, і підлога така ж. Маршрут номер п'ять. Перший більш-менш помитий тролейбус. Трамвайний маршрут номер один. Це взагалі жахи. Брудно. Ці двері, мабуть, не мили ніколи. Ніколи.
Запитаємо, що думають про чистоту у громадському транспорті міста вінничани.
Немає мусора, на пыль я не обращаю внимания.
А чисто, як же ж?
Там доволі чисто. Мені подобається.
Можна так сказати, що чисто.
Прибирання мені по барабану.
Оце так, в нас найкращі трамваї і тролейбуси. В нас найкращі дороги. Вінниця – європейське місто. Та невже люди нічого не помічають?
Трамвай качается, качается, качается. Трамвай по рельсам быстро, весело бежит. Звенит звоночек, звонко-звонко заливается. И моя песенка в ответ ему звучит.
Втім, дехто іншої думки щодо чистоти в транспорті.
Боїшся іноді тако прислонитися до чогось, так буває. І поручні. Це саме, це саме боюся, тому що, мені кажеться, взагалі не прибирають.
Ну і не мити, буває, коли дощ іде, то тролейбуси чи трамваї протікають.
Грязно, пилюки повно, немає чим дихати.
Інколи просто берешся рукою, а потім забираєш, і вона чудового кольору. <laughs> Ну, дуже погане прибирання.
Буває в якому чистенько, а буває трохи.
Аби на власні очі побачити, як прибирають у громадському транспорті, ми звернулися до начальника Вінницької транспортної компанії. Однак неодноразово він нас відправляв до міської ради, де вже майже місяць розглядають наше звернення. Невже це така таємниця прибирання у вінницькому трамваї?
Ми вже майже місяць хочемо познімати у вас, як прибирають в громадському транспорті.
Що ви е, візьміть дозвіл в міськвиконкомі.
Втім, наступного дзвінка відповідь інша.
Я вам кажу, що без мене ніхто це не дозволить.
У міськраді також без результатів.
Нема поки інформації, сьогодні нема нашого керівництва, я не можу нічого сказати.
Виявляється, вінницькі трамваї та тролейбуси не такі вже й чисті, як їх розпіарила на всю Україну місцева влада. Та й спілкуватися з нами керівництво чомусь не хоче. Невже є що приховувати?
Сподіваємося, що сервіс громадського транспорту надалі буде лише покращуватися. Віта Омельчук спеціально для Vlasno info.